Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, шановні телеглядачі! Я радий сьогодні бути разом з вами в християнській передачі «Питання вічності» і знову розглядати істини Божого Слова. У нас свято, котре відзначають християни, а в нашій країні навіть на державному рівні, і воно має назву День Святої Трійці, П'ятидесятниця, Зішестя Святого Духа, а в народі його називають ще Зеленими святами. Отже, що це за свято? Про це далі у нашій програмі. Що це за свято Зелені свята?
Ну, це Трійця, це, це у нас, наприклад, у мене на, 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 на родині, хоч я з цієї області, на гробах посвячують гроби, святкують. Це Трійця.
Ну, та свята, релігійні свята, так колись наш дідів, прадідів святкували, то і відносно релігії, відносно того, і по всіх церквах.
Коли Дух Святий зійшов на апостолів.
Ну, я так думаю, що це віра в триєдиного Бога, то Бога Отця, Бога Сина і Святого Духа.
То, як кажуть по-російськи, Троїця.
Ну, це старинне свято. Це колись саме рвали зелень таку, приносили до хати. Це було ніби як таке веселе все, тому що зелень то є зелень. Всі люди удивлялися, тому що треба було так.
То п'ятдесят, п'ятдесят днів після хри... цього Воскресіння Христа.
Матір Божа йшла, і їй кидали галузки під цей, під ноги.
Зелені свята, релігійне свято, християнське. І ще, е, воно, в принципі, бере початок від наших предків. Язичські релігії щось лишилося звідти.
Ну, Зелені свята – це є перше зішестя Святого Духа і Вознесення Ісуса Христа після Вознесення, П'ятдесятниця.
То є Троїця. То, є, то я, я знаю так, трошки по Біблії я деколи читаю. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, це є троє, це є одно. Я так рахую, так я собі думаю.
Згідно з Біблією, цей день називається Днем П'ятидесятниці. Від чого походить така назва? Що вона означає? Ще у Старому Заповіті для ізраїльського народу Бог дав закон, у якому було зазначено, які свята повинні святкувати євреї. Серед всіх інших свят виділялися три великі річні свята – Пасха, П'ятидесятниця і свято Кучок, на котрі в обов'язковому порядку всі чоловіки повинні були з'являтися перед Богом, тобто приходити в храм і приносити дар Богові, і в дні цих свят не можна було працювати. Отож, П'ятидесятниця – це друге з найбільших свят єврейського народу. У чому полягав його зміст? Це свято називалося ще святом седмиць, а також святом жнив і днем перших плодів, і святкувалося через сім тижнів після початку жнив або на п'ятдесятий день після приношення першого снопа. В це свято повинні були приноситися певні жертви Богові, і воно означало закінчення жнив, котрі починалися від Пасхи. Як бачимо, це старозаповітнє свято ізраїльтян мало безпосередній зв'язок із врожаєм. Звідси і походить назва П'ятидесятниця. Але який зв'язок це єврейське свято має з християнством? Чи потрібно нам його святкувати так, як це робили вони? Що спільного в цьому святі мають церква та ізраїльський народ? По суті, небагато. Фактично, мова йде тільки про день, тобто про назву, а зміст полягає зовсім іншому. В цей день на апостолів, на перших послідовників Христа злинув Святий Дух і була утворена, сформована церква. Про цю подію нам описує книга «Дії апостолів». Читаємо. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі, і нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася, і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немов би огненні, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Перебували ж в Єрусалимі юдеї, люди побожні, від усякого народу під небом, а коли оцей гомін зчинився, зібралося безліч народу. Як бачимо, зішестя Духа Святого відбулося в той самий день, коли відзначалося єврейське свято, і тому в Єрусалимі було так багато людей. Отож назва П'ятидесятниця залишилася зі Старого Заповіту, а назва Трійця походить від того, що на землю зійшов Дух Святий, третя особа Божества, адже ми, християни, віримо згідно з Писанням триєдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. І основна суть, яку ми, як християни, повинні вкладати в це свято, це виконання обіцянки Христа, а також біблійних пророцтв про зішестя Святого Духа на людей і сформування нового народу на нашій планеті, котрий став називатися народом Божим, Церквою Христовою. Саме про це ми, як християни, і повинні згадувати в ці святкові дні.
Звідки походить ця назва «Зелені свята» і ці традиції?
Ну, ви знаєте, я вам цього не можу сказати. Звідки то таке? То давно, і давно, скільки я живу вже, давно-давно то празднують ці свята.
Та ті традиції споконвіків взяті ще по церковних календарях, по, коли приймалася віра церковна.
Не, ви знаєте, я точно вам не скажу, що це означає, чому зелені називаються.
Ні, в цьому плані я затрудняюся сказати. Я так конкретно не вникала в ці, в ці питання саме про зелені свята.
Не знаю, не знаю, не можу вам нічого сказати, розумієте, не володію тим.
А зараз не можу сказати, забула.
То з давніх давен воно йде таке в, на Україні.
Всього це пов'язано, коли Ісус входив в Єрусалим, ну і пальмовими вітями вітали. Ну, можливо, з цим люди пов'язали. Але швидше я походження з цього свята не досліджував ніколи. Але можна знайти якісь енциклопедії та подивитися.
Ну, то в честь цього свята. А що від того я не можу сказати.
Ну, я знаю, що на, на зелені свята прикрашають хати е, зеленню повністю. Це якби оберіг від всього, ну, всяких нечистот, <laughs> нечистого. Е, прикрашають хлів, город, хату.
А звідки воно має коріння, походження?
Ну, я, я думаю, що це, що це ж, напевно, пішло від язичської релігії.
Це є, ну, назва Зелені свята, це є народня назва. І прикрашати це теж народне. Це так як від слов'янське пішло, від, можна сказати, ну, ще до християнства воно так як відмічалося П'ятдесятниця. І так воно.
У наших краях це свято, окрім богослужінь в церковних храмах, супроводжується певними звичаями. Люди прикрашають свої будинки зеленню, липовим віттям і називають це маюванням. Який зв'язок це має із Божим Словом? Як ми говорили, старозаповітнє значення цього свята – це закінчення жнив, п'ятдесятий день після приношення першого снопу. Новозаповітнє значення взагалі не пов'язане з чимось матеріальним, з якимось фізичними плодами. В новому заповіті це суто духовне свято, знаменна подія зішестя Святого Духа на перших християн. Тоді як можна пояснити всі ці традиції, підтвердження котрим не знаходимо на сторінках Біблії? Пояснення є, але невтішне. Походження народної назви цього свята і його звичаїв зовсім не християнське і навіть не єврейське, а відверто поганське, язичницьке. На жаль, християнство прийшло на наші землі вже в спотвореному вигляді, не таким, яким його передали Христос і апостоли, і яким воно постає на сторінках Священного Писання. А до того ж воно ще змішалося із язичницькими традиціями, котрі панували серед наших пращурів слов'ян. Тому з покоління в покоління, паралельно із християнськими ідеями, до нас дійшли поганські звичаї, і вони настільки переплелися, що люди сприймають це як належне, не розуміючи, що ці дійства не мають нічого спільного з християнством, а часто взагалі по своїй суті демонічні.
Якою була суть вірування наших пращурів поган? Саме на перший літній, літній місяць припадають так звані зелені свята. У ці дні наші предки віншували буйне пробудження природи. У людській уяві це було свято початку літа. Колись давно наші предки готувалися до зелених свят цілий тиждень, який називався зеленим, кличальним або русальним, а три останні дні цього тижня і три перші дні наступного називаються зеленими святами. У суботу люди маювали, кличали, іншими словами, прикрашали хати зеленню, використовували гілля різних дерев – клена, ясена, липи, осоки. І все це робилося з певною ціллю – відігнати відьом від дому. За давніми віруваннями, увесь тиждень перед зеленими святами виходять з річок русалки. Русалки, русалками вважали душі утоплених дівчат. Звідси і маємо назву «русальні свята», як подекуди їх називають ще й донині. Зелений тиждень починається з четверга. Колись у цей день дівчата йшли в поле чи ліс, там плели вінки і за їх виглядом судили про свою долю. У четвер по неділі всіх, по неділі всіх святих випадає праздник Святої Євхаристії, або, як кажуть в народі, Божого тіла. Це свято переносять на наступну неділю, і воно є днем освячення у церкві віночків з лікарських трав. Шановні, чи це не язичницьке дійство? Перша апостольська церква ніколи не мала таких традицій. Перша неділя по зелених святах називається неділя всіх святих, коли церква вшановує всіх угодників, чиї імена залишилися невідомими. Здавна на зелені свята встановився звичай поминати мертвих родичів. За народними віруваннями, в час квітування хлібних злаків прокидаються мерці, охоронці інтересів свого роду, і саме до них зверталися люди, просячи уберегти від усього злого, в тому числі і захистити їхні поля від напасті. Померлих родичів поминали, приноси, поминали, приносили їм жертви, влаштовували тризни. На жаль, традиція поминати померлих батьків збереглася і донині. У Зелену суботу в церкві правиться служба за небіжчиками, хоча, згідно з Біблією, молитви за покійних не мають нічого спільного із наукою Христа та апостолів. А ще в Україні існував звичай у день П'ятидесятниці після літургії йти хресним ходом до криниць і кропити їх свяченою водою, як і сільські будівлі. Таке освячення будинків, криниць і господарських будівель також пов'язане з віруваннями селян в існування русалок, які виходять з води, коли поля вкриються травами і зазеленіють верби. Звичайно, ми не до кінця розглянули всі поганські вірування наших предків, але згаданого достатньо, щоб побачити, наскільки християнство переплелося з язичництвом. І шкода, що люди, виконуючи ці обряди, не знають істинних біблійних щодо християнського свята зішестя Святого Духа, цієї знаменної події, коли Дух Божий наповнив серця простих смертних людей. Біблія недвозначно говорить до нас.
До чужого ярма не впрягайтесь з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світі з темрявою, яка згода в Христа з Беліяром, або яка частка вірного з невірним, або яка згода поміж Божим храмом та ідолами, бо ви храм Бога живого. Вийдіть тому з-поміж них, та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму. Бо не можете пити чаші Господньої та чаші демонської, не можете бути спільниками Господнього столу і столу демонського. Отож, шановні друзі, християни, незалежно від того, яку церкву ми відвідуємо, як називаємося, для вас і для мене, для усіх є істинне мірило – Боже Слово, котре ми отримали для того, щоб пізнати Божу правду і виконувати її. І всі ми рівні перед наукою Христа та апостолів. Тому варто все переглянути, зважити та дослідити і, звичайно, старатися дотримуватися того, чого навчає нас Господь, та берегтися від всіляких поганських звичаїв, а тим більше, коли вони мають під собою відверто демонічне підґрунтя. Адже все, що виглядає зовсім невинно, чи то русалки, чи віття для відганяння відьом, чи вінки, котрі ніби щось можуть передбачити, має прямий зв'язок із злими темними силами. Біблія навчає, що існують демони, а померлі душі людей не перетворяться на русалок чи відьом, а після смерті потрапляють або до раю, або в пекло. Така наука Божого Слова, і цього нам, як християнам, і потрібно триматися. В Біблії написано, що в день П'ятидесятниці на апостолів зійшов Дух Святий, і вони почали говорити іншими мовами. На вашу думку, для чого Бог дав їм цю здатність говорити мовами?
Розійшлися між всі народи і проповідали християнство, щоб кожен розумів.
Донести до кожного народу якусь свою правду.
Ну, то для чого були дані, то ніхто не знає, то кожен по-своєму свої версії висказує.
Я думаю, що вони здатність отримували говорити інше мову для того, щоб проповідувати всім народам світу.
Того, щоб вони мали, вони мали розійтися по світу і навчати людей, говорити, розказувати їм про Ісуса.
Щоб зрозуміли всі люди, що це за свято, звідки воно взялося, що воно походить, звідки. Тільки так, щоб було доступно до кожної людини.
Ну, тому що е, засвідчувало, ну, Бог засвідчив, що саме схвалює християнський збір, який організувався після приходу Ісуса Христа.
Говорячи про свято П'ятидесятниці, не можна обминути одну подію чи явище, котре відбулося того дня, як Дух Святий зійшов на апостолів. Ось що читаємо. І з'явились їм язики поділені, немов би огненні, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Зверніть увагу, на кожного зійшов Святий Дух, і всі, а не тільки деякі з них заговорили іншими мовами, котрі вони не вивчали. Ось якою була реакція людей, котрі чули, як перші християни говорили мовами.
А коли оцей гомін щинився, зібралося безліч народу, та й диву далися, бо кожен із них тут почув, що вони розмовляли їхньою власною мовою. Усі ж побентежилися та дивувалися, та й казали один до одного: хіба ж не галілеяни всі ці, що говорять? Як же кожен із нас чує свою власну мову, що ми в ній народились? На той час в Єрусалимі було багато євреїв із інших країв, котрі прийшли на свято, і для них було дивно, як це ті місцеві люди могли говорити на мовах тих народів, де вони проживають. Може виникнути запитання, яка ціль, для чого апостоли отримали цю здатність говорити іншими мовами? Логічною може бути відповідь, що мови потрібні були першим християнам, щоб виконати доручення Христа, проповідувати Євангеліє усім народам, а як можна проповідувати якимось людям, не знаючи їхньої мови? Однак, чи така відповідь є біблійною, чи насправді таке значення мають інші мови, котрі отримали християни під час зішестя Святого Духа? В Новому Заповіті ми маємо ще деякі випадки, коли описаний момент, як Дух Святий сходив в період Першоапостольської церкви. І цікава річ, що ці люди також говорили іншими мовами. Читаємо. Як Петро говорив ще слова ці, злинув Святий Дух на всіх, хто слухав слова, а обрізані віруючі, що з Петром прибули, здивувалися дивом, що дар Духа Святого пролився також на поган, бо чули вони, що мовами різними ці розмовляли та Бога звеличували. А коли Павло руки на них поклав, то зійшов на них Дух Святий, і різними мовами стали вони промовляти та пророкувати, а всіх їх було чоловіка з дванадцять. Перший випадок – це коли апостол Петро проповідував Слово Боже першим поганам, а саме Корнилію, римському воїну. І тут чітко вказано, що зійшов на них Дух Святий, і вони, подібно до апостолів в день П'ятидесятниці, також заговорили іншими мовами. В другому випадку це було декілька учнів-послідовників Івана Хрестителя, на яких під час покладання рук Павла також зійшов Святий Дух, і ці люди, так само як в Єрусалимі, заговорили мовами. Виникає питання, а для чого говорити мовами Корнилію, а також тим Івановим учням? Є також і інші моменти, в яких можна побачити говоріння на інших мовах. Можливо, мови і не призначені для проповіді різним народам. Що з цього приводу говорить Священне Писання? На той час, коли утворилася церква і розповсюджувалося християнство, існувала Римська імперія, котра охопила багато народів і, так можна сказати, основною мовою на той час була грецька мова, якою спілкувалися в різних куточках імперії, в тому числі і Палестині. Подібно, як колись це було в Радянському Союзі, де ці республіки, які входили в склад цієї цієї держави, говорили російською мовою. І зі священного писання можемо побачити, що Павло проповідував грецькою мовою, а до євреїв звертався на єврейській. Отже, яке призначення інших мов? На цю тему апостолом Павлом був написаний цілий розділ послання до коринтян, в котрому він висвітлює, як правильно застосовувати інші мови, де і через власний досвід він навчає коринтян.
Як говорить хто чужою мовою, то й не людям говорить, а Богові, бо ніхто його не розуміє, і він духом говорить таємне. Як говорить хто чужою мовою, той будує тільки самого себе. Дякую Богові моєму, розмовляю я мовами більше всіх вас, але в церкві волію п'ять слів зрозумілих сказати, щоб і інших навчити, аніж десять тисяч слів чужою мовою. З прочитаного випливає, що інші мови, котрі отримали люди під час зішестя Святого Духа, мають зовсім інше призначення. Вони дані для особистого духовного життя християнина, і говорити мовами потрібно під час спілкування людини з Богом, тобто в молитві, що можемо побачити на прикладі апостола Павла. Те, що відбулося в день П'ятидесятниці, на даний час не є просто надбанням історії, а спостерігається і в наші дні. На жаль, не всі християни це сприймають, не у всіх церквах про це проповідується. В церкві християн віри євангельської це спостерігається і є однією з фундаментальних доктрин вчення. Якщо про це написано в Біблії, це переживала Перша апостольська церква, і якщо в середовищі християн це відбувається зараз, можна тільки стверджуючи сказати, що ці люди прийняли біблійну істину та подякувати за це Богові, адже саме це і є основна суть цього свята П'ятидесятниці, зішестя Святого Духа, котре супроводжується говорінням іншими мовами, як це відбувалося дві тисячі років тому в Єрусалимі. Наша передача підійшла до закінчення. Дякую всім, хто були з нами. Телефонуйте, будь ласка, пишіть і залишайтеся з Господом та Божих вам благословінь.